Питання звучало стосовно цивільних полонених, яких вже дуже давно не можуть визволити, не обмінюють, чи будуть взагалі ті обміни, чи повернуть нам людей. Давайте подивимось до кінця 2024 року загальні енергії. Ви повинні теж розуміти, що у кожного індивідуальна ситуація, і ми не можемо дивитися всіх отак прямо і прирівнювати до одної ситуації. Але загальні енергії ми подивимося в більшій вірогідності. Обов'язково залишайте вподобаєчки свої, пишіть у коментарях свої запитання. Більше прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. І так, до кінця 2024 року, чи повернуть цивільних полонених, так, в Україну додому. У мене йдуть невиправдані очікування, тобто ситуація достатньо таки складна, багато брехні, багато ілюзій стосовно цієї взагалі ситуації. Тобто до кінця року ще будуть багато брехати. Так, будуть багато чого ще розповідати, багато мутності. От, і, ну, достатньо важкі такі енергії. Ситуація може затягнутися, тобто це ще може затягтись. Необхідно мати терпіння, тому що ситуація достатньо складна і може ще деякий час стояти на тому рівні, на якому і зараз вона стоїть. Загалом зараз питаю, чи будуть загалом повертати. Розмови вестися будуть. Будуть якісь такі складні ситуації, конфліктні ситуації. Люди будуть тиснути, будуть конфлікти ще з того приводу. От, і через важкі емоційні, фізичні речі можливості для повернення є. Але необхідно почекати. До кінця року ще не факт, що це може бути. Тобто необхідно тиснути, необхідно ходити. Як завжди, в нашій країні все робиться, ну, якби не буду зараз говорити, але всі ви розумієте, як і чому, і для чого. Але ситуація така. Повернути можливості є, але з часом, не до кінця року. Будуть якісь повідомлення і буде дуже багато мутності, будуть затягувати спеціально все це, от, розтягувати в часі. Треба бути дуже-дуже уважними і не легковажити всім, у кого там родичі, дуже уважно віднесіться до кожної інформації.